Hello Вітаю усіх. Мене звуть Мацей Лисяк, і я хочу поділитися з вами своїм досвідом щодо надскладної складної коронарної інтервенції. Так, що ж це насправді є складна коронарна інтервенція? Ми знаємо, що складна коронарна інтервенція, що означає Complex High Risk Indicated Percutaneous Coronary Intervention, це пацієнт із дуже великим ризиком через серцеву недостатність, статус його лівого шлуночка або співвідношення супутніх захворювань. Є а, наявними. Дуже часто це пацієнт із дуже складною анатомією уражень, таких як стеноз лівої головної артерії, складні біфуркаційні ураження, багатосудинна хвороба, кальцифікація, і, звісно, дуже важливою є зниження функції лівого шлуночка. У останні роки ми спостерігаємо зростання кількості таких процедур. Те, що ви тут бачите, це ізраїльський реєстр. Понад 20 тисяч пацієнтів, де ви можете оцінити, що з 2017 по 2019 роки третина пацієнтів, які лікувалися, були складними, і відповідали критеріям складних пацієнтів, тобто у них було ускладнення або складне ускладнення лівого дистального шлуночка, біфуркація та ангіопластика сідничного виносного трансплантату ще одним дуже важливим моментом є те, що пацієнти із складною коронарною анатомією та складною коронарною інтервенцією мають дуже погані прогнози. Таким чином, ви можете побачити на лівому боці мейс, а справа це загальна смертність. І ви чітко бачите, що порівняно із звичайними нескладними ураженнями пацієнти із складною анатомією мають набагато вищий рівень МЕЙС, а також рівень смертності. Це інша спостережна студія. Це і Ultimaster, більше ніж 35 тисяч пацієнтів, де 27% мають складні ураження, визначені як багатосудинна ПКА. Після трьох стентів, більше трьох лізій, лікування біфуркації, двома стентами та дуже довгі ураження загальною довжиною стенту шістдесят міліметрів більше, а також СТО. ви також чітко бачите, що пацієнти із нескладними ураженнями значно краще щодо невдачі цільового ураження чи чи серцевого ураження. І тому о, у них смертність о, може бути порівняно нижча, ніж тих, у кого складна анатомія. І, звісно, чим більше складних ознак має пацієнт, о, тим гірші прогнози. Отже, ви чітко бачите, що у пацієнтів, які мали 3-6 дуже складних ознак, прогноз був набагато гірший, ніж у тих, хто мав лише одну або дві. Або, звісно, порівняно із тими, у кого не було складних ознак. І Якщо ви подивитеся тут на окремі складні фактори ризику, ви чітко побачите, що біфуркація з двома стентами дуже великої довжини, такої як 60 мм, а також три встановлені стенти, і всі три судини із дуже високим ризиком додають ще більший ризик цим пацієнтам. І це ще один інший реєстр, де вони знайшли подібний зв'язок складності з мейс. Ви бачите, що встановлено більше трьох стентів: біфуркація з двома стентами, а також дуже довгі ураження, які корелюють із гіршим прогнозом для цього типу пацієнтів. Ще одним дуже важливим та визнаним фактором ризику є звичайно рівень кальцію. Серед пацієнтів із хворобою триплексної судини або лівою головною артерією, тепер понад 50% пацієнтів із дуже сильно кальцифікованими ураженнями. І ми всі знаємо, що кальцій при постачанні через стент зменшує розширення стенту, а це збільшує ризик малопозиції стенту і збільшує ризик процедурних ускладнень. І якщо ви дивитеся на графік праворуч, ви чітко бачите, що якщо у пацієнтів є кальциновані ураження, недостатня е, цільового недостатність цільового судинного ураження значно зростає протягом цієї дворічної спостережної е, спостер... протягом цього дворічного дворічно спостережного періоду е, у пацієнтів із адаптованим дс. Дуже важливо, що е, якщо ви працюєте із кальцинованими ураженнями і не можете доставити е, балон, то краще переключитися на ротаційну атероктомію, ніж намагатися зменшити балон і так чи інакше відкривати його, оскільки, як ви будете, можете бачити тут у цьому дослідженні понад 300 пацієнтів, коли операторам довелося виконати ротаційну атероктомію через відмову у доставці пристрою. Результати були набагато кращі ніж у випадку, коли вони намагалися відкрити балон. Балон не відкрився, і тоді, коли вони перейшли на ротаційну атеректомію, стало набагато їхнє становище стало краще. Однією з причин може бути те, що балон створює деякі дисекції, і звісно, це може збільшити ускладнення самої ротаційної атеректомії. Отже, це стосується уражень, а також факторів пацієнту. І ось це є гарний ризик-скор, тобто рівень ризику або оцінка ризику. Це називається cheap Score» і створено нашими колегами із Великої Британії. І ви бачите, що це є що це і пацієнтські, і процедурні фактори, і загальний бал може сягати аж 13 балів. Це велике дослідження понад 300 тисяч пацієнтів. І якщо загальний бал набирає 13, то ризик мейс становить 20%. І однією з найгірших характеристик, які відносяться як до клінічних, так і до характеристик самої процедури, була ротаційна атероктомія, стоячий лівий мейн. Хронічне гранульоване захворювання, низька фракція викиду, трисудинна хвороба та підтримка ЛШ. Потрібно враховувати підтримку ЛШ у такого пацієнта. Для таких високоризикованих пацієнтів вплив досвіду дійсно великий, і ви чітко бачите, що оператори, які мають великий досвід і вже виконали 300, 400 або навіть більше процедур, можуть значно знизити ризик для таких пацієнтів. У познані у нас є концепція захищеної КПІ для таких пацієнтів. Така захищена КПІ це процедура, яка включає в себе пристрій для допомоги шлуночкам. Це може бути внутрішньоаортальний балон. Те, що ми використовуємо, це імпела, тобто і насос для серця. Це також може бути інший насос. Але найлегше у використанні, і у нас є найбільший досвід з імпел. Це перкуталь... перкутанний насос, який ми вводимо в лівий шлуночок через прокол феморальної артерії, але його також можна вводити через підключичну артерію, і він аспірує кров із лівого шлуночка, а кров викидається в восход в висхідну аорту, Така підтримка забезпечує досить хороший ступінь реваскуляризації. Таким чином, ми можемо завершити складну реваскуляризацію, вирішуючи усі ураження, які нам потрібно. А також вона забезпечує високу якість реваскуляризації часто в одній процедурі. І іноді це може бути етапною процедурою. Тож, які є кращі практики в цій захищеній КПІ? Таким чином, яких пацієнтів ми обираємо для цього виду процедури? Отже, дві основні ознаки: це складна анатомія та слабка функція ЛШ. Ці дві основні характеристики пацієнта, які підштовхують нас до використання підтримки під час процедури PCI, є дуже важливими для розгляду доступу, оскільки кровотечі та ускладнення на стороні доступу є дуже поширеними. Таким чином, нам потрібно використовувати деякі засоби закриття з передзакриттям перед тим, як ми встановимо насос. І також слід звертати увагу на функцію нирок, оскільки це також дуже часто є джерелом ускладнень. Епі ей та антикоагуляція є дуже важливими, і найкраще в цьому методі полягає те, що під час простої процедури однієї процедури ви можете дуже безпечно виконати дуже складне та повну <кій> ревоскуляризацію, залишаючи низький залишковий синтаксичний бал у такого. Пацієнта. І якість реваскуляризації дуже висока, оскільки ви можете вільно використовувати IVOS а, або інші методи зображення. Немає поспіху, оскільки пацієнт в безпеці і статус пацієнта в порядку протягом всієї процедури. У більшості випадків ми встановлюємо насос у катетерній лабораторії. Якщо пацієнт в порядку, ми просто зупиняємо насос в катетерній лабораторії, виконуємо закриття на стороні доступу. І, звісно, важливо знати, як запобігати та управляти ускладненнями у таких пацієнтів. Так, давайте розглянемо один випадок чоловіка, дуже молодого. 61-річного, який звернувся до нашого закладу із нестабільним інфарктом Міокарда, фактично його госпіталізували в іншу лікарню два дні тому. У нього є історія двох попередніх інфарктів міокарда з дуже низькою слабкою функцією лівого шлуночка, з невротичною класифікацією. Клас 3 за класифікацією асоціацій з додатковими факторами ризику, такими як хронічна хвороба нирок, гіпертензія, важкий екскурсів і значуща сімейна історія. Таким чином, можна бачити, що є дуже великий лівий шлуночок у розмірі 76 мм і дуже низька фракція викиду лише 15%. Ось ангіографія. Ви бачите кальцифіковану дистальну частину головної лезії, хронічну повну оклюзію середньої артерії, остеохронічну повну оклюзію правої коронарної артерії, і ми, звісно, перевірили периферійні артерії, щоб бути впевненими, що можемо вводити цей насос діаметром 14 дюймів. Так що, це анатомія дистальної частини головної артерії. Медіна 011 і ще одна виразка в проксимальній частині LAD, високий синтаксичний бал 55. синтакс 2 надав привілей CSBG. Так що ви бачите, що передбачене смертельне відділення за синтаксом 2 було набагато менше для CSPG, але у стабільного пацієнта теж саме стосується і синтакс балу 2020. Ви бачите, що 10-річне смертельне відділення було нижче з. CSBG, ніж з PCI. але слід пам'ятати, що це був пацієнт з нестенізаційним інфарктом міокарда, і його бал через дуже низьку фракцію викладу також був дуже великим. Це майже 10% вашого загального балу. Так що на засіданні серцевої команди, на засіданні експертів із Серцевих захворювань ми вирішили через всі ці факти лікувати пацієнта методом транскутанної інтервенції, що ми і зробили з підтримкою імпела. Так що, це була наша стратегія. Правий феморальний доступ для пристрою імпела з двома проглайд для закриття, радіальний доступ для PCI з 7 f гайдом обертання катетера в ректому для лівої основної артерії, дуже екстенсивна попередня дилатація з некомплеєнтним балоном, провідна стратегія. Таким чином, проста біфуркаційна. Просте біфуркаційне стентування одним стентом тільки для обох частин лівої основної артерії та ЕГІЙДІ, та ніякої спроби відкрити РСА або лівий великий вигін через їх пов'язаність із некротичною областю, і, звісно, експлантація імпела та закриття доступу з боку феморалії в катетерній лабораторії. Оскільки ми вважали, що пацієнт буде стабільний після процедури, отже, це деякі знімки івус. І не дуже багато кальцію в проксимальній частині LAD, але велике кальціювання в дистальній лівій основній частині і в біфуркації лівої основної біфуркації з 270 градусів кальцію. Саме тому ми вирішили розпочати обертання в ректомі з 1,5-мм буром, а потім екстенсивним попереднім дилатацією, дилатацією з некомплаєнтним балоном. Те, що ви бачите тут, це один довгий стенд з ельюючим драгом 3,5 на 32 мм, який покриває обидві уражені області в лівій основній частині та LAD. І проксимальна оптимізація з коротким 5,0 балоном для опозиції стенту в лівій основній частині. Звісно, з підтвердженням хороших результатів івус. Ось ангіографічний результат лівої частини для лівої основної та правої частин для біфуркації діагоналі LAD. Ви бачите, що обидві судини гарно відкриті. Отже, кровотік був в порядку, був хороший. І, звісно, як ми планували, ми могли розширити імпела під час перебування в катетерній лабораторії. Тому після процедури, коли пацієнт був. Абсолютно гемодинамічно стійким, пристрій імпела був видалений в катетерній лабораторії. Сторону проколу оброблено двома проглайт, і те, що ви бачите тут, це введення через радіальний артеріальний а, впритул до пацієнта. Метод для підтвердження того, що ущільнення судини в порядку. І якщо ми підведемо гомостаз, гемостаз, якщо ми підтвердимо гемостаз, пацієнта відправили на відділення з дуже хорошим клінічним перебігом. Пацієнта фактично виписали кілька днів тому і через три місяці його знову госпіталізували для імплантації кардіовертера-дефібрилятора, де його фракція викиду зросла з 15% до 25%. Ну і, звісно, через відносно молодий вік пацієнта його включено в список для трансплантації серця. На цьому у нас все. Дякуємо вам за увагу!